Шановні друзі, привіт! З вами Віктор Галасюк. Сьогодні розповім вам про абсолютно унікальний контракт, причому в світовому масштабі. Він унікальний за сумою контракту, за його втаємничістю такою і за тим, яка компанія його робить. Я розповім вам про цю компанію. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, що ви про це думаєте. Це Oracle Corporation. Це одна з найбільших в світі компаній в сфері IT, лідер на ринку систем управління базами даних, так звані СУБД, і корпоративного програмного забезпечення загалом. Заснували цю компанію в далекому 77-му році в Каліфорнії, в Санта-Кларі, і зробили це Ларрі Еллісон, відомий, я вам кілька разів про нього розповідав, а також Боб Майнер і Едам Оутс. Перший продукт Oracle – це їх база даних. Це перша в світі комерційна реляційна база даних на основі SQL. Хто займався програмуванням в далекі роки, я думаю, що ви пам'ятаєте ці бази даних. Я сам ще на них займався розробкою. Да? 80-ті роки – це вихід компанії на міжнародні ринки, стрімке зростання і запуск нових продуктів з підтримкою клієнт-серверної архітектури, розподілених баз даних. 90-ті роки для цієї компанії – це впровадження корпоративних таких систем, там CRM, ERP, вихід на ринок корпоративних застосунків і початок конкуренції з європейським гігантом SAP, SAP відомий. Та? 2000-ні роки – це вже активна стратегія поглинання, там, де і купують і PeopleSoft, JD Edwards, Sun Microsystems, MySQL. Це дозволило Oracle стати найбільшим в світі постачальником взагалі корпоративного програмного забезпечення. Ну і нарешті 2010-2020 роки акцент вже робиться на хмарні рішення. Це Oracle Cloud Infrastructure, SaaS і так далі. Розвиток автономних баз даних, інновації в сфері штучного інтелекту і машинного навчання, Machine Learning. В результаті доля компанії на ринку систем управління базами даних сягає 28% глобального світового ринку. Уявіть собі, стабільна позиція лідера. Доля на ринку хмарної інфраструктури понад 5%, і вона зростає завдяки розширенню дата-центрів, впровадженню нових сервісів. Компанія працює в 175 країнах світу, десятки тисяч компаній-клієнтів різного масштабу, і більшість компаній з списку Fortune 500 також. Так от ця компанія, вона відзначилась тим, що нещодавно їхні акції підскочили до рекордної позначки. І знаєте чому? Тому що вони уклали просто величезну угоду, про яку написали вже і Financial Times.
Це угода на 30 мільярдів доларів з надання послуг хмарних обчислень. Це означає, що Oracle буде допомагати якійсь іншій компанії, поки що невідомо якій, обробляти дані через інтернет, використовуючи свої надпотужні сервери. І ця угода настільки велика, що її сума майже втричі перевищує річний дохід їхнього найшвидше зростаючого підрозділу хмарного бізнесу, який заробив 10 мільярдів доларів за фінансовий рік попередній. Що таке взагалі ці хмарні обчислення? Да? Для тих, хто не в темі, хмарні обчислення – це коли компанії не тримають свої дані на власних фізично там комп'ютерах або серверах, а орендують місце в хмарі, да, в обчислювальній потужності, які розосереджені в інтернеті, їх купують у таких гігантів, як Oracle. Уявіть, що замість купувати власний комп'ютер для складних завдань, ви просто платите за доступ до чиїгось суперпотужного комп'ютера через інтернет. І це економить вам час, гроші і дозволяє обробляти величезні обсяги інформації, наприклад, такі, які потрібні для застосунків штучного інтелекту. Ця угода – це справжній прорив для Oracle, тому що вона показує, що компанія наздоганяє конкурентів в світі хмарних технологій. Oracle, яка базується в Остіні, в Техасі, довго не поспішала розвивати цей напрямок. Да? Зверніть увагу, я вам казав на початку, 28% глобального ринку баз даних, систем управління баз даними і менше 5% хмари. Так от сьогодні ситуація міняється, і вони останнім часом роблять ставку на центри обробки даних, величезні приміщення з потужними серверами, і попит на це зростає колосально, там на 52% лише за один квартал. Чому? Бо компанії по всьому світу потребують потужності для роботи з штучним інтелектом, який зараз надзвичайно в тренді. До речі, в Україні є компанія Learn to Earn Global, AI Think Global, які займаються навчанням впровадження штучного інтелекту і допомагають це робити бізнесу, уряду, містам, економити, пришвидшувати процеси, вивільняти людей для творчих задач, усувати людські помилки, знижувати витрати, обходити ваших конкурентів. Залишу лінк під цим відео. Так от, штучний інтелект потрібен від аналітики там, до клієнтського сервісу, креативу, там, створення розумних чат-ботів, аналізу даних і навіть наукових досліджень і розробки нових технологій. Після оголошення про цю угоду акції Oracle підскочили на 4%, досягли рекордної ціни понад 218 доларів за акцію. Протягом дня акції зросли навіть на більш ніж на 8%. Це означає, що інвестори дуже вірять в майбутнє компанії. Загалом цього року акції Oracle вже зросли на третину, а сама компанія оцінюється, вдумайтесь, 620 мільярдів доларів США. Найдорожча компанія Європи коштує 360 мільярдів приблизно. Да? Так от ці 620 мільярдів капіталізації компанії – це більше, ніж бюджет багатьох економічно розвинутих країн. Хто стоїть за цим успіхом? Генеральна директорка Oracle Сафра Кац заявила, що компанія розпочала 26-й фінансовий рік дуже потужно, уклавши кілька великих угод. Хоча ім'я клієнта з контрактом за 30 мільярдів доларів не розкрили, засновник Oracle Ларрі Еллісон раніше натякав, що вони можуть співпрацювати з OpenAI. Це та компанія, яка створила ChatGPT. Та з проектом Stargate. Це величезний центр даних вартістю майже 500 мільярдів доларів, який фінансує японська компанія SoftBank. Я розповідав вам про цю красиву ініціативу, яка була презентована в кабінеті Білого дому, в овальному кабінеті в присутності Дональда Трампа. Oracle навіть інвестували 7 мільярдів доларів в цей проект, хоча більшу частину грошей дадуть інші інвестори, і Oracle там виступає швидше як постачальник і технологічний партнер. Oracle стала однією з головних компаній, які виграють від того, що їхні конкуренти, такі як Microsoft, не встигають будувати достатньо центрів даних, щоб задовольняти попит на штучний інтелект. Уявіть собі, всі хочуть купити модний гаджет, але в магазинах його не вистачає. Тоді люди йдуть до іншого продавця. І Oracle саме той інший продавець, який пропонує свої сервери для компаній, що хочуть створювати, використовувати, обслуговувати системи штучного інтелекту, які потребують дуже багато таких обчислень і інфраструктурних можливостей. До того ж, Oracle планує витратити 40 мільярдів доларів на скупівлю суперпотужних комп'ютерних чіпів від компанії Nvidia. І ці чіпи – це мозок для центрів даних, які будуть обробляти дуже складні завдання штучного інтелекту. Що буде далі? Сафра Кац зазначила, що проект Stargate ще формується, але Oracle вже отримує дохід від OpenAI інших компаній. Це лише початок, тому що попит на хмарні технології, штучний інтелект зростає шаленими темпами. Oracle, схоже, готова зайняти своє місце серед лідерів цього ринку. І ця історія про те, як Oracle колись відставала в хмарних технологіях, а тепер стрімко наздоганяє конкурентів і стає ключовим гравцем в світі штучного інтелекту і хмарних обчислень. І їхній успіх – це приклад того, як правильні інвестиції в правильний напрям і вчасні рішення можуть насправді змінити долю компанії. Такі рішення можуть змінити і долю людини, і долю міста, і країни також. І це на високому рівні називається економічна інженерія, а на корпоративному рівні це називається сильна бізнес-стратегія. Робити правильні речі значно важливіше, ніж просто робити речі правильно. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на цей канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це дійсно важливо. Дякую вам, до зустрічі.